Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми підб'ємо підсумки роботи євроінтеграційного напряму Черкащини за рік, що минає, та поговоримо про плани на майбутнє у цій сфері. Перш ніж розпочати огляд, зазначу, що у наступному 2013 році Україна може стати єднальною ланкою між Європейським Союзом та євразійськими країнами. Про це повідомив президент України Віктор Янукович під час Ради регіонів. Очільник держави високо оцінив парафування угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом та ратифікацію угоди про створення зони вільної торгівлі в межах СНД. Одна із перших Черкаська область зайняла третє місце у рейтингу кращих областей України з реалізації проекту ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Лідирує у списку Донецька та Луганська області. Цього року ми відзначилися активною діяльністю та впровадженням всіх запланованих мікропроєктів громад, а їх не багато, не мало 55. 13 районів, у кожному майже по 4 громади. Протягом короткого терміну вони обирали, як саме і чим можуть допомогти своєму краю.
З цих мікропроєктів це 39 основних громад, які отримали від нас фінансування максимально 10 тисяч доларів, і 16 громад, які були реплікаційними, які отримали максимальну суму 2600 доларів. І уже більшість проєктів на сьогоднішній день у нас є вже реалізованою. Ми в Києві затвердили вже 28 звітів, зараз у нас в офісі знаходиться близько 6, і плануємо, що десь в березні, можливо, там березень, квітень наступного року, всі 55 проєктів будуть повністю реалізовані.
Загалом офіційно ми маємо 55 мікропроєктів. Вони стосуються вуличного освітлення, ремонту фельдшерсько-акушерських пунктів, оновлення обладнань в амбулаторії, проведення до населеного пункту питної води. Всього було витрачено 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Із них громади зібрали близько 500 тисяч, а з бюджетів всіх рівнів зібрали близько 3 мільйонів. У свою чергу ПРООН виділив як благодійну допомогу на реалізацію проєктів 3 мільйона 100 тисяч гривень, зазначає координатор проєкту ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» Черкаської області Анна Бобкова. Наша область використала всі запропоновані кошти. Поки організатори обдумують нові ідеї проєктів, на місцях теж не сидять, склавши руки.
У нас в цьому році з'явилися Два таких експерименти. Це нові компоненти, які, якщо це буде вдалий досвід для нашої області, тому що в кожному з цих компонентів ми прийняли участь. Перший компонент – це і інноваційний із альтернативних джерел енергії, залучення їх на об'єкти, і всього 6 областей в Україні, які працюють в цій сфері. Якщо вдасться, якщо покажуть результати, то, можливо, буде продовження даного проєкту, буде третя фаза.
Стосовно другого компоненту, то він дозволить створити сільськогосподарські кооперативи у Звенигородці та Жашкові. Як ці два компоненти реалізовуватимуться та працюватимуть, наступний рік покаже. У кінці цього року Європейський Союз виділив на підтримку України ще 68 мільйонів євро. Це загальний бюджет другої програми, схваленої 21 грудня. Вона складається з двох частин. Подальшої підтримки ведення енергетичної стратегії України. На ці цілі виділяється 45 мільйонів євро. І реалізації третьої фази проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». На реалізацію цієї частини передбачено суму 23 мільйони євро. Про це повідомило представництво Європейського Союзу в Україні. Виділені кошти є частиною ініціативи «Східне партнерство» і будуть відправлені для підтримки енергетичної реформи та сприяння залученості громадян у місцевий розвиток. Подальші дії у зовнішньоекономічних відносинах та веденні зовнішньої торгівлі в умовах світової кризи – головне питання порядку денного саміту президентів країн-учасниць СНД в Ашгабаті. Як захиститися від скрути, глави держав обговорювали у різних форматах. За словами Віктора Януковича, важливим є спільне координування дій.
Нам треба більш тісніше координувати наші спільні дії для того, щоб якомога ефективніше використовувати наші стосунки в рамках цього формату СНД, в рамках двосторонніх стосунків між кожною країною. Це головна тема, яка була сьогодні на саміті.
Гарант Конституції провів кілька зустрічей зі своїми колегами з Туркменістану, Білорусі та Росії. Обговорювали торгівельно-економічні, інвестиційні теми. Віктор Янукович запросив глав держав СНД відвідати будівництво об'єкта укриття на Чорнобильській атомній станції. 2013-й в СНД глави держав планують оголосити роком екологічної культури та охорони довкілля. Крім того, із Путіним та Лукашенком український президент обговорив тему співпраці стосовно Митного союзу. Як заявив Янукович, не лише економічні інтереси України постраждають, якщо вона не рахуватиметься з деякими положеннями Митного союзу, але це об'єднання також не зможе без України.
Ми добре розуміємо, якщо ми не знайдемо інструмент співпраці з Митним Союзом, ми можемо багато втратити, що сьогодні неприпустимо для економіки України. І от про це йшла мова. Йшла мова про те, що наші пропозиції, які ми обговорювали вже декілька років підряд, вони зводяться до того, що нам треба приєднуватись до деяких положень Митного Союзу, до тих правил, які є в Митному Союзі, і ми з ними повинні рахуватися.
Також у Туркменістані президент заявив, що готовий з майбутнім прем'єром України та урядом розділити відповідальність за країну в складних умовах світової кризи. За його словами, Микола Азаров має великі шанси зберегти за собою посаду прем'єра, але все залежатиме від того, кого він приведе в свою команду.
Склад уряду повинен відповідати тим вимогам сьогодення, які сьогодні є, і викликам, які стоять перед нашою країною. І тут мова йде не тільки про прем'єр-міністра, тут мова йде взагалі про команду, яка на себе буде брати певну відповідальність і тримати слово, яка здатна ефективно працювати.
У Туркменістані українського президента знову чекають вже із державним візитом. Запрошення Віктор Янукович отримав від Гурбангули Бердимухамедова. На цю зустріч країни готують до підписання документи, які мають вирішити низку міждержавних питань. Зокрема, важливим, на думку Януковича, є укладання угоди про зону вільної торгівлі. Ця книга – одна із складових комплексу вправ для вивчення історії країн Європейського Союзу. Загалом він включає в себе видання для дітей, навчальний посібник для вчителів, диск з додатковою літературою та настільну гру, за допомогою якої ви можете подорожувати містами Європи, дізнаючись щось цікаве про обрану вами країну.
Що цікаво в цьому, що так як вона називається «Маленькі українці», тут постійно йде співставлення з Україною.
Комплекс «Подорожуємо країнами Європи» створили ще у 2008 році. Він має всі дозвільні документи й законні підстави на реалізацію. Втім, кошти на його видання та поширення досі знайти не змогли.
Цей комплекс високо був оцінений на міжнародній педагогічній виставці. Наші колеги отримали там почесні дипломи. На сьогоднішній день вже цей комплекс має гриф Міністерства освіти про рекомендації щодо використання в навчально-виховному процесі.
Крім того, він включений до програм курсів за вибором для початкової школи Міністерства освіти.
Цей комплекс, стверджують його автори, цікавий не лише дітям, а й самим вчителям, адже посібник для викладача пропонує інтерактивні методи навчання. Він спрямований на те, щоб зацікавити дитину, допомогти їй розвивати свій світогляд.
Цей посібник, він не є догмою, тобто те, що обов'язково має вчитель і тільки дотримуватись його. Це дані розробки містять орієнтовний характер. Є величезні можливості для творчості вчителя. В кожному посібнику містяться додаткові матеріали, додаткова інформація, яку також може використати вчитель на власний розсуд. Тобто можливості для творчості вчителя тут не обмежені.
Автори комплексу «Маленькі українці», які подорожують країнами ЄС, сподіваються, що їх праця допоможе дітлахам розширити обізнаність про Євросоюз, адже більшість учнів та й навіть людей старшого віку не можуть похизуватися достатньо цілісним і глибоким уявленням про цю спільноту. Європейський напрямок на Черкащині активно підтримують. Про це свідчить діяльність європейських клубів, потужна система громадських організацій. І загалом наша область відрізнялася завжди активною співпрацею з міжнародними структурами. Про результати цієї співпраці у 2012 році дізнаємося у керівника міжнародних проєктів РНО Центру соціального партнерства Черкаської області.
Цей рік, який вже минає, був для Черкащини такий, ви знаєте, визначним. Багато було зроблено, можливо, не про все було так широко інформовано громадськість. Но говорити про те, що процес європейської інтеграції, якось цікавість до цього нашої громади впав, ми говорити не можемо. Ми можемо говорити тільки про те, що, можливо, зменшилась можливість інформування громадськості про суспільне життя в Європейському Союзі. А те, що зараз проходить питання європейської кризи, якою лякають наше суспільство, можливо, трошки робить наш народ обережним. Наша молодь змогла не тільки частково, дуже часто мати можливість і відвідати ці країни, познайомитися з структурою європейських інституцій, побувати в Раді Європи, побувати в Європейському парламенті. До речі, вони є учасниками багатьох проєктів. І останнім часом наша молодь цікавиться освітою за кордоном. Ми змінюємо європейський напрямок нашого співробітництва. У мене дуже велика для цього надія. Ми просто, можливо, зараз трошки неактивно співпрацюємо в цьому напрямку, але процес все-таки він іде і починається. І дуже велика Такий вклад, я думаю, залежить від громадського суспільства. Тому я хочу побажати всім всього найкращого, щоб ваша програма робила, а ми, громадські лідери і громадські організатори, будемо постійно займатися, висвітлювати нашу діяльність для того, щоб наше суспільство все-таки мало гарний стимул для розвитку.
Східне партнерство приносить свої плюси в Україні. Зокрема, Європейський Союз планує витратити 5 мільйонів євро на підтримку поліцейського співробітництва в країнах Східного партнерства. Затверджено програму підтримки поліцейської співпраці, спрямованої передусім на боротьбу з транскордонною злочинністю між цими країнами та країнами Європейського Союзу. Програма розрахована на 4 роки і передбачатиме проведення тренінгів, обмін кращим досвідом, програм обміну для представників поліції, навчальні візити. Нагадаємо, Східне партнерство – програма Європейського Союзу, спрямована на посилення співробітництва з шістьма країнами східними сусідами Європейського Союзу – Азербайджаном, Білоруссю, Вірменією, Грузією, Молдовою та Україною. Сподіватимося, що все заплановане у наступному році обов'язково здійсниться, побільше нових міжнародних зв'язків та партнерів. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося через тиждень у новому році. До зустрічі!